Вже багато років виробляю еротичну масажну олійку для грудей за власним рецептом. Зараз зробила ще одну партію для Тетяни. Вона вже багато років замовляє в мене цю олійку. Еротична масажна олійка для грудей з дуже, дуже сексуальним і чуттєвим ароматом. Аромат цієї олійки складний, сексуальний, збуджуючий. Ноти ефірної олії пачулі, ноти ефірної олії єгипетської герані та комплекс парфумів виробництва С Ш А, різні сорти троянд з солодким ароматом, з легким зеленим ароматом. І ця олія дуже добре доглядає за грудьми. Вона має потужний живлюючий ефект, і вона має так, такий дійсно ліфтинг-ефект, тому що олії герані і олії пачулі – це олії афродизіаки, і вони дуже корисно впливають на шкіру, омолоджуючи її. Це просто насолода. Можна приміняти не тільки для грудей, а для усього тіла. Аромат неперевершений. Шкіра пахне ще, мабуть, дві доби після того, як ви скористаєтесь цією олійкою. Ось такий флакон сто мілілітрів люксовий, стоїть лише тисячу гривень. Для такого складу це дуже низька ціна, повірте мені, бо це дійсно парфумоване натуральне масло, і такого об'єму вистачає дуже надовго.
Y entre todas.